Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Проспект Свободи – велика транспортна магістраль, на якій достатньо інтенсивний дорожній рух. Однак стан цієї дороги вкрай незадовільний, вважають дніпряни, які постійно скаржаться на це у соцмережах. Ситуацію вивчала моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
Проспект Свободи у Дніпрі місцеві мешканці між собою називають трасою миру, бо щодня по ньому в обидва боки майже нескінченним потоком рухаються вантажівки. А ще проходить тут й громадський транспорт – маршрутки, автобуси, трамваї. Дніпряни у соцмережах скаржаться, що на проспекті Свободи лише минулого тижня вже не одна автівка пробила собі колесо.
Оце такі в нас дороги. Чотири машини вже. Може, пора ремонтувати дорогу? Чи як гадаєте?
А цю ж дорогу минулого року де ямково, де більш капітально ремонтували. Та, як бачимо, проспект Свободи від цього не став більш безпечним, а скоріше навпаки. Там, де робилися латки, вже утворилися вибоїни та провалля, що несе суцільну небезпеку як для водіїв, так і для перехожих.
Раз в неділю заїжджаю сюди по своїм особистим справам. На мій взгляд, не дуже. Дороги не дуже. Ремонтувати авто зараз дуже складно, дорого. Я, як автомобіліст з невеликим стажем, скажу, що це жах їздити по таким дорогам.
Якраз напроти нашого двора громадна ямища. Образувалася після снігопадів, після дощів. Дуже часто замічаємо прямо з вікон дома, що машини їдуть і ремонтують, бортують колеса. В общем, дорога ніяка стала. Той, хто не знає дороги, то взагалі дуже-дуже тяжко, дуже погана дорога, дуже.
Інна із шестирічною донечкою Софійкою щоразу з острахом переходить проспект Свободи, бо неодноразово була свідком дорожньо-транспортних пригод на цій ділянці дороги.
У нас дорога на проспекті Свободи взагалі дуже в поганому стані. Тут дуже часто аварії. Ось останнім часом у нас здійснялися тут машини свої колеса залишали, так що було дуже страшно, тому що я тут ходжу з дитиною, то дуже страшно, бо ти не знаєш, чого чекати. Машина може попасти в яму і, не дай Бог, щось случиться. Ходимо по цій дорозі, переходимо, то Страшно.
Навіть поряд із трамвайними коліями вже утворилися численні вибоїни, через що новенькі трамвайні плити ходять ходуном, коли фури йдуть на поворот. Найкраща ситуація зі станом дорожнього покриття і на кінцевій зупинці трамваю 18-го маршруту, де також минулоріч робився ямковий ремонт, тож дніпряни у відчаї.
Я дуже незадоволена цією дорогою. Мої батьки також дуже жаліються. І хотілося б звернутися до нашої міської влади, щоб вони прийняли якісь міри і зробили цю дорогу, бо дуже-дуже заважає навіть маневрувати, коли ти з'їжджаєш з головної дороги, бо оскільки братів Трофімових – це головна дорога, і треба перестроїтися в лівий бік, то оці, вибачте, скачки – це дуже заважає.
Якби хтось, як кажуть, посодействував у ремонті цих ям, щоб хоча б якось позалатували поки на якийсь час. А взагалі капітальний ремонт потрібен доріг.
А тим часом у січні Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради оголосив два тендери. Один на поточний ремонт тріщин в асфальтобетонному покритті на понад 20 мільйонів гривень, інший – на послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з ліквідації аварійної ямковості дорожнього покриття. Очікувана вартість понад 10 мільйонів гривень. Та якщо за ці кошти дороги лататимуть так само неякісно, як це було із проспектом Свободи, то чергові десятки мільйонів гривень знову закатають в асфальт. Такий от благоустрій міста по-дніпровськи. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини D1.